Всім привіт! Сьогодні я розповім про український мод-проект «Невидимий захисник». Дата виходу цього мода тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. На жаль, я не знайшов ютуб канал автора цього мода. Цей мод можна завантажити на сайті Stalker Феномен або просто Феномен. Модифікація є частиною конкурсу модифікацій У О М Українського об'єднання мододелів. Загін військових разом із невеликою групою досвідчених екологів отримав завдання знайти документи у військовій лабораторії на генераторах. Головний герой – один із військових. Командир сказав, щоби ми охороняли вхід, але після криків у рацію наш головний герой наважується спуститися до лабораторії та самого початку, коли ми спустилися, почалася містика. Головний герой розуміє те, що він тут не один і швидше за все це не людина, а якась невідома сутність. Нам треба знайти всі документи і розгадати, що це за сутність. Особливості модифікації. Більдівська атмосфера. Оновлено багато більдівського контенту. Оновлено зброю із озброєного пакету F W R. Новий невеликий сюжет. Невелике оновлення білдолокацій. Це все, що я хотів розповісти про цей мод. Сподіваюся, я зумів зацікавити вас у цьому моді. Дякую вам за перегляд.